Усім привіт! Сьогодні у мене на обід дуже смачний фарширований кабачок та фаршировані перці. Це дуже-дуже смачна страва. Отож почнемо готувати. Я взяла кабачок, нарізала його на ось такі шматочки, очищаю від нього шкірочку від кабачка і видаляю серединку. Ось таким чином видаляємо серединку від кабачка. І робимо такі заготовочки для фарширування. Очищаємо шкірочку. Ось таким чином. Видаляємо серединку. І будемо готуватися фарширувати. Я взяла 1 кг м'яса свиного, в мене ошийок, перемолола його, нарізала одну цибулинку, додала сіль, чорний мелений перець і додала стакан рису. На кілограм м'яса ми додаємо 250 грам рису, не більше, тому що перець у нас має бути з м'ясом, а не рис. Має бути дуже смачний, соковитий перчик. Якщо ви покладете більше рису, то буде не м'ясо, а буде більше рису. Перемішали все гарненько, об'єднали і починаємо начинати наш кабачок. Ось таким чином начиняємо, робимо всередині такий отвір пальчиком, для того, щоб наш рис міг наваритися і не вилазити з нашого кабачка. Весь час я начиняю і залишаю ось такий пальчик, такий отвір, щоб можна було, щоб рис наварювався і гарно виглядав наш кабачок. І заповнюємо ось таким чином. Я підготувала ще перчик, почистила його від насіння і будемо начиняти цим самим фаршем наш перчик. Ви знаєте, колись бабуся мого чоловіка, вона ходила по весілля готувати. Ось вона мене навчила готувати оцей перець і весь час мені говорила, що Інна, ніколи не додавай на кілограм перця кілограм рису, тому що це буде не фарширований перець, а буде один рис. Тому я отак запам'ятала і постійно на кілограм рису не більше, ніж 250 грам. На кілограм м'яса не більше, ніж 250 грам рису. Ми його вже нафарширували.
Беремо одну велику цибулину або 2-3 маленьких, нарізаємо такими шматочками, кубиками і будемо готувати заливку для наших перчиків та кабачків. Наливаємо в пательню олійки грам 100, викладаємо нашу цибулю та будемо смажити. Тим часом я взяла 5-6 помідор та натерла їх на терочці. Ви можете відділити від шкірочки, почистити їх і нарізати шматочками. Мені так зручніше, чогось от бабуся постійно брала терочку і натирала ось таким чином помідори, і це дуже зручно. Додаємо одну морквинку натерту. Я для зручності собі заморажую моркву, щоб було швиденько приготувати. І коли вже просмажилася наша морква, тоді ми додаємо помідори. Помідори можете кубиком нарізати, мені зручно на терочку. Можна вичавити сок на соковижималки, теж зручно. Та додаємо 2-3 ложки домашньої сметани. Можна додати 200 грам вершків. У мене сметанка домашня, тому я додала 3 ложечки домашньої сметанки. Це все перемішаємо. Воно в нас хвилин 5 покипить. Я додаю чайну ложечку цукру, 2 чайних ложечки солі та перець за смаком. Можете додати свої улюблені спеції. У мене тільки сіль, перець і цукор для того, щоб трошки нейтралізувати смак помідорів. І цією заливочкою заливаємо наші перчики та наші кабачки. Ось така краса. Я накриваю фольгою та буду запікати в духовці. Духовку я нагріла вже 200 градусів і кладемо запікати в духовочку. В духовці я запікала десь 1,5 години. Через 1,5 години я вийняла, посипала сиром. Сир у мене домашній. Я готую постійно голландський сир домашній. Якщо вам цікаво, перегляньте, як я його готую, приготуйте собі, тому що це дуже швидко, смачно і корисно. Присипаємо сиром. І ще на хвилин 5 я поклала в духовочку. Ось така краса в нас вийшла, неймовірна смакота. Всім вдячна за перегляд, смакуйте та до нових зустрічей!